Привіт, трушники! Схоже, ми добряче розворушили зміїне кубло. Гончарук намагається принизити мене в Діректі. Холоденко вже обіцяє суд. Шевчук не може заблокувати моє відео, а його адвокат пише мені повідомлення відчаю. І після цього я потребую медитації. І не простої медитації, а справжньої грошової медитації від самої Богдани Гончарук. Не перемикай, буде все: і викриття, і сміх, і правда. Ти на каналі Скібі Тру. Погнали!
True, true, Скібі, true.
І так, вам не почулося. Я більше не ховаюсь за прицілами, масками, штучними картинками, тому що тепер канал носить назву мого прізвища, тому що правда не боїться показувати своє обличчя. І якщо ми вже тут, щоб говорити по-чесному, то я буду стояти за кожне своє слово своїм іменем. Але цього не було б без вас, моїх трушників, які хочуть знати правду, які хочуть дивитись чесний український контент. Всіх бачу, всіх читаю і безмежно вдячний кожному. Минулі наші відео викликали справжній шторм у колі наших інфошахраїв. Одразу після публікації нашого минулого відео до мене в Директ Instagram прийшла сама Богдана Гончарук зі спробами мене принизити. Желаю вам удачи. Жизнь на таких низких вибрациях, обесценивание чужого труда в путь никуда. В вашем видео нет ни одного факта, ни одного ученика, у которого не получилось или который недоволен, потому что таких нет. Если у моего ученика не получается, я подключаюсь лично, предлагаю разбор, дополнительную информацию, пока человек не придет к результату. Вы просто решили хайпануть на имени женщины. Судя по вашим просмотрам, не получилось. Захотите создать что-то свое, стать настоящим лидером мнений и начать создавать что-то полезное для мира? Приходите. Перегляди, значить, її наші смішать. Ну давайте подивимось. В Ютубі у Богдани вісімнадцять тисяч підписників, але її останнє відео, опубліковане п'ять днів тому, набрало майже три тисячі переглядів. В розділі Shorts до тисячі переглядів. І ця амбасадорка інстанакруток ще з нас насміхається. Відео з розслідуванням на яку набрало трошки більше, ніж за добу, вже майже п'ять тисяч переглядів. А наше відео в пошуках Google іде на другому місці, одразу після посилання на її Instagram. Богдана стверджує, що в неї жодного незадоволеного учня, але коментарі говорять зворотнє. Єдине, за що хочу похвалити Богдану, так це за те, що вона разом зі своєю командою не витрачає даремно сил на спроби заблокувати наше відео в YouTube через постійне листування з підтримкою, на відміну від Дмитра Шевчука, який зі своєю командою за тиждень настільки задовбали підтримку YouTube, що підтримка YouTube самостійно відправила мені все це листування, і от давайте прочитаємо, що вона мені написала. Здравствуйте, мы получили жалобу о нарушении авторских прав на одно или несколько ваших видео. Наши специалисты считают, что этот контент соответствует принципам добросовестного использования и не нарушает авторское право, поэтому он останется на YouTube.
Тем не менее, вы сами можете удалить его или ограничить к нему доступ. Возможно, правообладатель обратится к вам напрямую с просьбой удалить видео или предпринять иное действие. Данное сообщение не имеет юридической силы. За дополнительной информацией о том, что можно сделать в сложившейся ситуации, обратитесь к юристу. Ниже представлена копия уведомления о нарушении авторских прав, фактический адрес и номер телефона пользователя, отправившего жалобу, скрыты. В листуванні там підтримка Ютуба просто красені. Насправді, низький вам уклін за те, що ви сприяєте захисту правди та розвінченню міфів успішного успіху. Зневірившись у цих потугах щось зробити, адвокат Дмитра відправили мені тільки одне, але дуже професійне повідомлення. Низко, непрофессионально и не по-мужски. Просто дно, но, видимо, в погоне за славой все способы хороши. Но спасибо, я теперь знаю, что Богдана так хорошо обо мне отзывается на вебинарах. Было приятно. Крик душі просто у людини. А з приводу не, не по-мужски, шановна Дар'я, я вам відповім, що якраз дуже навіть по-мужськи захищати жінок, яких ви намагаєтесь намахати на гроші. А з приводу непрофесійності, то я і не казав, що я професіонал у сфері журналістики. Я аматор, у якого, можливо, щось вийшло зробити корисно та цікаво. І щоб ви не думали, що я наговорюю на юриста, я вам прочитаю свою відповідь Дар'ї, а ви вже зробіть висновки самостійно, хто з нас спілкується професійно, хто не професійно, і у кого рівень спілкування просто на рівні образ. Непрофесійно – це проігнорувати моє прохання надати розгорнутий коментар, знаючи, що буде розслідування. Непрофесійно – це кидати скарги на відео в такій кількості, що сьогодні мені YouTube переслав всі ваші повідомлення в їх підтримку з проханням вирішити це питання самостійно, бо вони втомились з вами листуватись, пояснюючи, що нічого не видалятимуть і нічого відео не порушує. І ще багато чого я вважаю непрофесійним. Але і це ще не все, тому що тут у бій вступає важка артилерія у вигляді Наталі Холоденко. Якщо вас запросять до суду, не ображайтесь. Боже, Наталю, ну ви куди? Ну нащо ви мене змушуєте цікавитись вашою персоною? Мене ж довго вмовляти не треба. Я з задоволенням присвячу вам відео на своєму каналі, для того, аби ви не відставали від друзів. Тим паче, в мене в запису є стільки ваших прямих ефірів. Друзі, а ви що скажете? Будемо виводити на правду найосвіченішу психологиню України? Пишіть у коментарях. Трушники, ви розумієте, якою силою ми стаємо? І так, саме ми, тому що сам я цього без вас не вивіз би. Цієї хвилі, так тільки за рахунок того, що я можу з вами поділитись, у мене є якісь сили постійно листуватись з оцими дивними та неетичними, на мій погляд, людьми. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, хтось захоче підтримати мене ще й матеріально. Для цього в описі до цього відео є банка від Монобанку.
Всім буду дуже вдячний. І після таких баталій мені просто необхідно трошки відпочити, розслабитись і помедитувати. А медитуватиму я під легендарну грошову медитацію від Богдани Гончарук. Адже у минулому відео, там де ми розбирали з вами курс від Богдани Гончарук, так, я вам пообіцяв, що якщо під ним буде тисяча лайків, то я запишу таку трошки гумористичну пародію на її медитацію. І от незважаючи на те, що те відео ще тільки рухається на шляху до тієї тисячі лайків, але трошки більше, ніж за добу там їх вже п'ятсот, я вважаю, що буде чесним по відношенню від, до вас не тримати вас, не, не маринувати, так, а зробити те, що я й обіцяв. Тому давайте всі разом трошки відволічемося, посміхнемося і подивимось пародію на медитацію від Богдани Гончарук.
Моє ім'я Богдана Гончарук. І сьогодні я проведу тебе по медитації. Грошова легендарна. Глибокий вдих через ніс. І видих. І ще один глибокий вдих. І видих. Уяви, як поток білого світла прямо з космосу спускається і проходить два сантиметри за твоїм хребтом, розширяє твій енергетичний канал. Як цей канал стає чистим і широким. Уяви, як твій канал стає широким і сильним. Він може пропустити дуже багато енергії Землі. І він пропускає її. Восходящий і нисходящий канал починають виливатися фонтаном енергії над твоєю головою і під твоїми ногами. Ти відчуваєш, як багато цієї енергії. Тобі більше не потрібно її накопичувати. Ти можеш брати стільки, скільки тобі треба кожного дня. І зараз ця енергія стає колом навколо тебе. На що ти витратиш цю суму? Це буде частинка чогось великого. Або ти витратиш всі гроші вже сьогодні. Що ти обираєш? Уяви момент, коли ти віддаєш ці гроші на свою мрію. Проживи цей момент зараз.
Тру, тру, скібі, тру.